Генеральний партнер турніру «Богатир року» – «Епіцентр», національна мережа будівельних гіпермаркетів.
Гігант техніки, гігант можливостей. Фоксмарт.
Дивись ігри справжніх чоловіків. Арсенал.
Богатирські вітання! Богатир року дві тисячі вісім. Цей турнір входить у фінальну фазу, і сьогодні ми побачимо, хто ж стане найсильнішою людиною України. Три вправи атлети вже виконали. Це майже половина дистанції. Попереду ще чотири дисципліни. Вони будуть вирішальними. Отож, хто посяде перше місце і хто буде призером? Лідером зараз Костянтин Ільїн, далі Олександр Пеканов, поруч Олександр Лашин. Вся боротьба попереду і її перебіг ви побачите уже зараз в Богатирських іграх. І нагадаємо вам десятку учасників. Дебютант Сергій Романчук не тушується серед ветеранів і вже показує себе. Костянтин Ільїн вдруге виступає на «Богатирі», і він зараз лідер. Це головна несподіванка турніру. Сергій Конюшок поки що ділить п'яте місце, але претендує на нагороди і ще побореться. Олексій Серебряков, російський атлет, учасник відкритого турніру «Богатир року», поки що сьоме місце. А от інший іноземець, британець Олівер Томпсон, на третій позиції, але її ще треба втримати. Досвідчений атлет Роман Новик, йому виступати непросто, він занадто легкий, тому поки що не тішить результатами. І Кирилу Чуприніну важко, адже він приїхав з чемпіонату світу серед горян, тому поки що не дивує своїми виступами. Олександр Лашин на четвертій позиції, але всього нічого програє першому місцю, так що боротьба ще триває. Володимир Муравльов поки що на п'ятій позиції, важко виступати після травми, але Мурік не здається. І Олександр Пеканов зараз на другій позиції. Чудова нагода для того, щоб атакувати перше місце. Десятка наших атлетів готова до продовження боротьби.
І подивимося на таблицю. Після трьох вправ Ільїн на першій позиції. Він півбала виграє у Пеканова. Далі Томпсон, Лашин, Муравльов, Конюшок. Усі ці атлети претендують на перемогу. Романчук і Новик замикають таблицю. Четверта вправа богатиря року – це пальці. двісті п'ятдесят кілограмів вага труби, яку хлопцям треба перекидати через ось цю вісь на інший бік за шістдесят секунд. Відповідно, хто наколекціонує більшу кількість перекидань, той і переможець. У першій парі Кирило Чупринін і Роман Новик. Атлетам не просто виступати на цьому турнірі. У кожного свої причини, але пальці – це конкурс динамічний. І при тому кожен атлет виконує достатньо впевнено цей компонент богатирського турніру, тому побачимо. шістдесят секунд є у хлопців, вага пальця двісті п'ятдесят кілограмів, і тут працюємо на швидкість. Ну ось бачите, це дуже цікаве і видовищне виконання від двох атлетів. І ми бачимо, Кирило Чупринін тут виривається вперед. Новику трохи більше часу знадобилося для того, щоб закинути перший палець. Усе ж таки сто кілограмів на даний момент вага Новика. Лише цього занадто мало для того, щоб демонструвати високе виконання, що Роман вміє. Другий раз зараз Роман перекидає палець, а Кирило Чупринін уже йде на третє перекидання. Ось зараз підштовхує атлет із Вишневого. Саме там він зараз мешкає під Києвом. Взагалі родом із Волині. Уже третій раз перекинув, і Роман Новик намагається не відставати. Кирило вже йде на четверте перекидання, але час невгамовно мчить, і що встигнуть зробити хлопці? Новик точно встигнув перекинути третій раз. Кирило Чупринін четвертий. Прекрасно. І ліміт часу. Все. чотири три. Ну що ж, як для початку, як для розігріву, зовсім навіть непогано. Ну, насправді, йшло важко, так?
Не, легко, честно говоря.
Якби було ще шістдесят секунд, ти би підняв в два рази більше.
Мы ж в Киеве, а в Киеве самая лучшая поддержка зрителей.
Роман Новик, він заслуговує на ваші овації. І Кирило Чупринін так само. Давайте поговоримо з Кирилом. Чотири рази. Чотири рази – це гарний результат.
Я скажу, сподіваюсь так, але мені здається, що моя, мій палець був важчий, ніж в Роми, але мені, мабуть, так здається. От, тож я скажу, що це, мені здається, нормальний результат. Я думаю, виграє той, хто зробить п'ять. В общем, побачимо.
Найсильніший горянин України, один із найкращих у світі та Європі, Кирило Чупринін, безперечний авторитет серед хайландерів. Так само і в українському стронгмені він завжди має почуття гумору і кожного разу демонструє кращі результати.
П'ять разів. Хто зуміє перекинути стільки разів трубу? Це запитання актуальне для нас. Сергій Романчук буде виступати разом із Олександром Лашиним. Ось претендент на те, щоб перекинути на один раз більше, ніж Чупринін. І зараз чергова дуель. Атлети на старті. Михайло Старов дає їм сигнал. І тепер подивимося, як швидко будуть виконувати атлети перекидання. Адже від цього залежить, скільки разів вони зуміють зробити за відведений ліміт часу шістдесят секунд. Сергій Романчук техніки поки що немає. Ви бачите, що ось не вдається йому так жваво перебирати руками, підштовхуючи трубу, як Олександру Лашину, а той працює достатньо швидко. До речі, спонсор цієї вправи – мережа будівельних гіпермаркетів «Епіцентр». І «Епіцентр» уже є постійним партнером турнірів богатирських ігор. Протягом двох років підтримує стронгменів. Сергій Романчук зараз намагається вдруге перекинути палець, а дивіться, як виконує цю вправу Олександр Лашин. Це уже четверте перекидання, на два більше у Лашина, ніж у Романчука. Сергій дебютант, і йому ще треба ознайомитися із цією технікою і попрацювати з тими снарядами. І наскільки технічно виконує дисципліну Лашин. І це п'яте перекидання. П'ять разів у Лашина, і він випереджає Чуприніна. Ну що ж, чи вистачить цих перекидань для перемоги? Кирило Чупринін сказав, що виграє той, хто зробить п'ять перекидань. Ти з цим згідний?
Я надеюсь на это. Ну, как Бог даст.
Ну, взагалі пальці нормально йдуть у тебе.
Ну, первый раз пробовал.
Да ну.
Серьезно.
А на тренуванні?
Один раз пробовал.
Дефіцитний дуже снаряд.
Да.
Ну що ж, будемо дивитися, як виступатимуть суперники. Сергій Романчук, для тебе це дебютний виступ і головне – це досвід.
Пальцы пробовал первый раз поднимать, поэтому слабенько. Но будем стараться.
Ну а взагалі, от це відчуття, що це найголовніше змагання у сезоні в Україні, те, що ти змагаєшся з найсильнішими хлопцями, ну, якщо хтось не змагається, то тільки через ушкодження. Передай свої враження від усього цього, це вперше для тебе?
Да, окрыляет. <laughs>
Ну, насправді, раніше ти ці змагання бачив по телевізору. Це, чи міг ти собі уявити, що ти будеш змагатися з тими хлопцями безпосередньо, пліч-о-пліч?
Конечно. Тем более результаты будем поднимать и стремиться быть первым, конечно.
Муравльов і Конюшок – це ті атлети, які можуть показати, як треба виконувати вправу пальці і можуть оспорити перше місце Лашина. Ця дуель дуже цікава, достатньо досвідчені атлети, своєрідні майстри спорту міжнародного класу у стронгмені.
Тут доречно буде зауважити, що Муравльов взагалі заслужений майстер спорту, але у пауерліфтингу. Ну а що стосується богатирських ігор, то до цього звання і у богатирських іграх він іде, адже уже є чемпіоном світу у команді. Але Сергій Конюшок, який стукає у двері національної збірної, зараз перекидає палець першим. Ну і далі головне зберегти цей темп, цей ритм. А тут витривалість і вміння вступає у гру. І зараз поки що Конюшок другий раз перекидає, робить це відчутно швидше, ніж Володимир Муравльов. І зараз ви бачите на половину підйому, скажімо так, Конюшок попереду. Ось зараз у нього вже третє перекидання, а Муравльов вже відстав на цілий підйом. Ну, подивимося, зуміє Володимир ще посперечатися. Тут усе залежить від розрахунку сил. І ось зараз дуже показовий кадр. Четвертий раз у Конюшка, третій раз у Муравльова. І час закінчується. Дуже мало його залишається. Видно, що Конюшок виснажений. Муравльов уже навряд чи буде підіймати. Так він дивиться, як виконує цю вправу Конюшок. І Сергій розуміє, що уже все. Уже і часу немає, і сили виснажені. Ну і от так хлопці дружньо підтримують один одного. Цей компонент обов'язковий у стронгмені.
Це взаємопідтримка, вона у богатирях завжди є. Плече суперника і плече друга водночас.
Ну, у нас же зараз визначається склад збірної, і тобто ми не так, як суперники, як друзі і соратники по команді. І тобто дружня підтримка – це додаткові бали та виграшні бали на чемпіонаті світу.
Однозначно, це саме так. Чотири рази ти задоволений, ти налаштовувався на цей результат?
Взагалі-то на п'ять, ну, Лашин знов попереду. <laughs>
І зараз наступний учасник Олівер Томпсон. І подивіться, Костянтин Ільїн його зупиняє і бере магнезію із рук у Оллі Томпсона. Тобі, Олі, забагато, поділися зі мною. Ось така цікава прелюдія. Після дружнього потиску рук, яка дуель нас чекає. Генеральний партнер турніру «Богатир року» «Епіцентр», національна мережа будівельних гіпермаркетів. Одночасно хлопці йдуть на перше перекидання і робить його трішечки швидше Костянтин Ільїн. І це уже перевага. Важлива перевага для Кості Ільїна, який відстоює свою першу позицію після трьох вправ. І, звичайно, тут боротьба надзвичайно складна. Лашин п'ять разів перекинув палець. Костя йде уже на третє перекидання. І треба сказати, що дуже непросто буде боротися за першу позицію, але вона зараз є у Ільїна і ні про що інше краще не думати. Просто йти до своєї поставленої мети. Тим більше, що прогрес, ну просто вражаючий і у Ільїна, і у Лашина. Ці хлопці були у другій шістці на минулому турнірі «Богатир року», а зараз вони вже сперечаються за перемогу. Чотири рази Ільїн перекинув палець. Так само Томпсон, і британець хапається за біцепс, який вже був у нього розірваний і зашитий. У чому справа? Невже ця травма стане на заваді виступу британця?
Про це ми дізнаємося пізніше. Ну а зараз заключна пара у цій дисципліні: Олексій Серебряков і Олександр Пеканов. Дуель переможців попередньої вправи. Олександр Пеканов виступив дуже добре у своїй коронці, у присіданні. І зараз лише півбала програє Костянтину Ільїну. І все залежить від того, як далі буде Сашко йти по дистанції. Тут бійцівські якості і витривалість на першому плані. Ну а що стосується сили, тут уже підготовка, яку атлети провели до змагання, вона має їм допомогти. Олексій Серебряков занадто жваво ось так зараз підняв і кинув собі на плече трубу і, бачили, все ж таки втримав. Але витратив певні секунди і певні зусилля додаткові. І вже доштовхує друге перекидання пальця Олександр Пеканов. Ну а у Серебрякова вже очевидна помилка. Він спочатку підкидає палець, а потім утримує його. Очевидно, не треба це робити так різко. Зайві зусилля витрачає російський атлет. Це вже проблеми у техніці. І зараз хлопці третій раз одночасно перекидають палець. Ну тут, ви знаєте, швидкість виконання не грає ролі. Важливо кількість разів. Тому там на долі секунди, якщо хтось швидше перекинув палець, то це йому першість не принесе. Не встиг Пеканов четвертий раз перекинути. Лише три перекидання у українського і в російського атлетів.
Каждым конкурсом приходится платить. Отприседались хорошо. Спина колом, компрессия. Конечно, сказывается очень сильно. Мы выложились на том упражнении. И спина, спина-то забитая.
Постійний партнер богатирських ігор – торговельна марка «Арсенал». «Арсенал» – пиво справжніх чоловіків. І далі поглянемо на таблицю четвертої вправи нашого змагання. Отож, виграє вправу Олександр Лашин. Він п'ять разів єдиний перекинув палець, а потім одразу четверо атлетів зробили це по чотири рази. І у загальному заліку Лашин наздоганяє Ільїна, двоє атлетів ділять лідерство. Томпсон на третій позиції, Конюшок четвертий, Пеканов зараз відійшов на п'яту позицію. І боротьба лише загострюється. А партнер турніру «Богатир року» «Фоксмарт», мережа гіпермаркетів побутової техніки та електроніки. «Фоксмарт» – гігант техніки, гігант можливостей. І попереду у нас ще три дисципліни. Вони і вирішать, хто буде першим, а хто останнім.
Наступна вправа нашого турніру – це тімбер-кері, колодязь вагою триста тридцять кілограмів. Атлетам треба підняти і пройти з ним на максимум дистанції. І той, хто зуміє це зробити, хто пройде якомога далі, той і переможе у наступній вправі нашого турніру.
Роман Новик і Сергій Романчук. Так виглядає дуель у тімбер-кері. Ці хлопці зараз будуть прокладати шлях іншим. І пам'ятаємо, що працюють атлети на максимум, пронесуть стільки, скільки зможуть. Є одна відмінність у виконанні тімбер-кері на максимум від звичайного конкурсу. Річ у тім, що організатори дозволили атлетам один раз опустити колодязь. Зазвичай, коли на максимум атлети виконують будь-яку вправу, то один раз опустив уже все. Тут же все ж таки дають можливість один раз помилитися атлетам-організатори, і це якраз важливо, зважаючи на те, що от на розвороті хлопці можуть перевести подих. Але Сергій Романчук, ви подивіться, як він іде, не опускаючи колодязя. Ось лише зараз пройшов уже надзвичайно багато, це майже сорок метрів. Ось зараз ще проносить за смугу відрізку, і це точно сорок метрів у Романчука. Ну а що стосується Новика, так і не зумів він дійти до кінця першого відрізка, вісімнадцять метрів двадцять два сантиметри. І тепер наступна пара учасників Олексій Серебряков. І разом із ним буде виступати у парі український атлет Володимир Муравльов. У Володі не все вдається сьогодні. Зараз він на шостій позиції, сім очок програє лідеру, але це ще не вечір. Володимир Муравльов на першому плані, далі Олексій Серебряков. Володя взяв колодязь і поніс швидше за російського атлета. До речі, пам'ятаєте, так само на чемпіонаті світу командному, там, щоправда, з травмою виступав Муравльов, але він достатньо впевнено почуває себе у цій дисципліні. Ось зараз розвертається і є можливість опустити. Ось це важливо у виконанні вправи на максимум. двадцять метрів пронесено, і зараз скільки стане сил ще пройти на другому відрізку. Зрозуміло, що така вага триста тридцять кілограмів надзвичайно складна для перенесення, і трохи більше двадцяти метрів пройшов Володимир Муравльов, його результат двадцять три сорок вісім. І ви знаєте, Серебряков таки переніс нашого атлета, двадцять дев'ять метрів у Олексія. Ось ще одне підтвердження, що тут грає роль не швидкість, а дальність. Володимир Муравльов давно розпочав виступи у богатирських іграх, щоправда, потім зробив паузу заради пауерліфтинга для того, щоб досягти у ньому найвищих позицій, а потім знову повернувся до богатирів, щоб стати чемпіоном світу.
А Коля легко поднял. Пятый. Пятый! Пятый давай! Почему нет, я не понял. Что сразу орать? Поднимай. И что, что не хочу? Что значит не хочу? Пришел сюда, давай, хочу, не хочу.
Ну вот! Ну вот! А ты говоришь, не хочу.
І Сергій Конюшок тепер. Він готується до перенесення цього надзвичайно важкого колодязя і разом Олівер Томпсон із ним. Олівер Томпсон все ще на третій позиції. Програє всього-навсього один бал лідерам, тому тут ще боротьба попереду. Ось трохи нахилився так в бік Конюшок, але це від того, що набрав високу швидкість. І знову хапається за біцепс Оллі Томпсон. Тут, очевидно, будуть проблеми. Майже двадцять метрів пройшов Конюшок, але майже не рахується, поки що менше двадцяти. І ось тут необхідно розвернутися Сергієві. Опускає він колодязь, але все ж таки радіє, тому що пройшов ще кілька метрів, і це буде більше двадцяти. Тобто, очевидно, наш атлет розуміє, що ці додаткові кілька метрів гратимуть роль. І так само Оллі Томпсон проносить ще кілька метрів і хапається знову ж таки за біцепс. Тут очевидні проблеми.
Оця можливість зробити одну помилку, вона е, дає шанс пройти трохи далі. Ти розвернувся, пройшов, я думаю, що, можливо, метр півтора протягнув. Все ж таки, тому що ти вважаєш, що метри тут будуть вирішальними у цій вправі.
Я вважаю, що навіть сантиметри будуть вирішальними. А, ну, початок сезону, і організатори турніру вирішили дати трохи фору нам, спортсменам, і дали право на помилку. Дякую їм.
Попробуй, сейчас попробуй. Просто сейчас возьми и попробуй.
Ну ось такі підказки Костянтину Ільїну, досвідчені атлети Михайло Старов, Василь Вірастюк. Насправді кожен атлет може отримати свою краплину уваги від наших досвідчених атлетів. Олександр Лашин буде із Костянтином Ільїним іти у парі. Це дуель співлідерів турніру. Пліч-опліч, віч на віч. Ось така цікава дуель протистояння двох атлетів. Обоє надзвичайно вдало виступають на цьому турнірі і обоє відчувають, що все може дійти навіть до золота. Трохи попереду Ільїна Лашин. Ільїн зараз опускає колодязь. Лашин розвертається і рухається на швидкості. Достатньо багато пройшов Лашин і лише перший раз опустив. Ось тут магнезії додає Михайло Гераскевич. Костянтин Ільїн уже закінчив змагання десь на відрізку двадцяти метрів. Якщо бути абсолютно точним, то його результат дев'ятнадцять метрів сорок п'ять сантиметрів. І ось пройшов майже сорок метрів Лашин, тридцять шість метрів десять сантиметрів. Очевидна перемога.
Олександр Лашин, ти переміг своїх головних конкурентів, і це головне, це найбільше те, що тебе тішить.
Да хорошо, конечно, но обидно, что не дошел до финиша.
Сергій Романчук, дебютант змагань, і так всіх здивував. Ти бачиш, переміг у цій вправі. Коли ти побачив, як він пройшов на сорок метрів, ти повірив, може, щось не так із е, тим колодязем, може, він не такий важкий, як кажуть.
Не, я рад за него. Мы земляки. Поэтому мы Донбасс, так что.
І ти зараз на першій позиції. Запах золота вже у твоєму носі.
Рано, рано. Будем бороться до конца.
З різним успіхом пройшли дистанцію Олександр Пеканов і Кирило Чупринін. У Пеканова два метри і сім сантиметрів. Чупринін пройшов відчутно більше, двадцять метрів рівно, і таким чином у нього п'яте місце. І подивимося на турнірну таблицю. Цю вправу виграв несподівано Сергій Романчук, дебютант на першій позиції. Одразу за ним Олександр Лашин. І це дуже важливе місце для Лашина, адже він багато балів відіграв у конкурентів. І тепер на п'ять очок випереджає Ільїна і на шість Сергія Конюшка. Але попереду ще дві вправи, і вони обов'язково внесуть корективи у загальний залік. Генеральний партнер турніру «Богатир року» – «Епіцентр», національна мережа будівельних гіпермаркетів.